Вітання, друзі. Е, Слова Столтенберга про те, що ворог готує великий наступ, вони не відрізняються взагалі від того, про що ми говорили з вами раніше. Вони не відрізняються від е, слів президента, які раніше він говорив теж про підготовку ворога. Головний акцент ворога зроблений на сході. Він там концентрує основні зусилля. Мета, як і раніше, лишається у ворога — окупація Донецької та Луганської областей повністю. Відволікаючі удари можуть наноситися на Запоріжжі і на Харківщині. Е, Наступ з півночі, з Білорусі, він виглядає малоймовірним, з Білорусі практично нереалістичним наразі. Тому, друзі, е, така картина. Сили оборони точно розуміють плани ворога. Е, Методична підготовка озброєнь, підготовка логістики вибивається високоточною роботою наших знарядь і артилерії, і хаймарсів. Але, звісно, штурмові дії, особливо на сході, будуть відбуватися. Е, Також до контрнаступу готуються і сили оборони, друзі. Е, Гарячою буде весна. Слава Україні, друзі! Переможемо всіх!